Всіх радий бачити на каналі «Шкода, що не VAG». Знаходимося зараз в Рівному, у нас тут трошки така погодка. Е, чуть-чуть зимня, будемо так говорити. Ждемо продавця, будемо дивитися Volkswagen B вісім покоління. Автомобіль двадцять першого року заявлено. Е, ціна двадцять дві дев'ятсот дев'яносто доларів. двісті п'ять пробіга вказано в авторія. Тому зараз оглянемо авто, скинемо відразу замовнику звіт, е, ну і дамо рекомендацію. Як дамо рекомендацію? Тобто людина сама буде вирішувати, чи підходить автомобіль, чи не підходить. Але якщо людина спитає якоїсь поради, там, чи вартує, не вартує, ми в будь-якому випадку свою думку скажемо. Бо я завжди в своїх відео говорю, і завжди, коли автомобіль перевіряю, я людям говорю так: моя задача сказати максимально всі нюанси, що я побачу. А ви вирішуєте, чи вам підходить. Якщо, ну, ви скажете, чи, да, чи, чи купив би я, чи не купив би я, я, я вам відповім, тому що ми всі люди різні, я вам це вже неодноразово в відео говорив. І що вам можу сказати? Е, комусь підкрас це критично, для когось підкрас це дрібниці життя. Тобто, тому така ситуація, що робимо повністю звіт, і людині розказуємо всі нюанси, і дамо повністю по авто всю історію, будемо так говорити. Тому для підбору телефони завжди закріплені, якщо вам потрібно перевірити автомобіль, телефонуйте. Ну і супровід на ринку, четвер, неділя, Луцьк, субота, Рівне, супровід, підбір під ключ, все працюємо, потрібно доставку зробити, зробимо для вас доставку. Тому приємного перегляду. Відразу напишіть коментарі, як вам даний автомобіль, чи купили би ви собі таку машинку. Мені дуже приємно, коли ви пишете, я завжди ваші коментарі читаю. Дякую.
Долари, євро, злоти.
І так, знаходимося біля автомобіля. Візуально перевірили його. вісімдесят чотири, сімдесят сім. Фаркоп працює електро. Є запаска повнорозмірна, болти не кручені. Так. По пластмасі є незначні царапини. Це все можна феном убрати. В принципі, електрокришка багажника працює. сто дев'ять. Трішки сніг почався. сто п'ятнадцять. Тут показує сто шістнадцять. Тут показує сто двадцять п'ять. Так, ідемо далі. Крило сто чотири. Праве сто десять. До речі, у машини е, хороша зимова нова резина двадцять другого року. Поміняні тормозні диски з колодками. Ось видно на відео. Дивимося далі, йдемо.
Є ось такі незначні потертості, вони більшість цього, бачите, от видно, навіть споліруються. Можливо, буде максимально безключовий доступ всіх дверей, сто тринадцять, сто двадцять сім, сто чотирнадцять. Йдемо далі. Карта дверей в хорошому стані, тобто ніяких моментів нема. Тут є така мелка царапина, це все мелочі. Тут є десь таке ногами, десь, можливо, трішки. шістдесят дев'ять. Стан задніх сидінь хороший, ззаді клімата немає. Сидіння, в принципі, в, в хорошому стані. Є, дивіться, яка історія. Є ось тут така, така трошки потертість. Немає заглушки на аербегу. Ми подивимося, що подушки все нормально по машині. Машина, до речі, стане двадцятого року. Е, так. Зараз поки візуально вам показую, що машина п'ятдесят вісім, сімдесят чотири, шістдесят шість. Так, пасажирська карта дверей. Нема ніяких нюансів. Так, е, тут нема нюансів. Ручка ка пе пе не фарбована, руль не фарбований. Так, так, так. Йдемо далі. Це вже нова кліма йде. Так, безключовий доступ. дев'яносто вісім, сто вісім, так. Е, також, от дивіться, передні тормозні диски міняні. Колодки нові, показую відразу. Тобто є, кажу, мелкі царапини, але ось такого не це. Так, капот сто вісім, сто двадцять один, сто двадцять один. Є січка по капоті. Так, лобове у нас е, одиниця, одинадцятий рік, сто двадцять два. По бамперу. Е, так, бампер, бампер, бампер. Тут, бачите, бампер, бампер. От бампер фарбований. Бампер фарбований. Бачу камери триста шістдесят в автомобілі. Сама паркується. Тут є нюанс по цьому диску. сто двадцять два. Так, проходимо далі. дев'яносто сім, сто шість. Тобто м'ятин візуально немає. Ці стекла нульом. Так, сімдесят три. Тут нічого не кручене в цьому. І ось тут такий нюанс мінімальний, це їхня болячка. Так, в принципі, алькантара в адекватному стані. Поки машина дочитала, потім будемо дивитися помилки.
шістдесят п'ять. Тобто диски, колодки поміняні, безключовий доступ в автомобілі. шістдесят п'ять, дев'яносто два, сімдесят два. Так, і ця дверка сто двадцять вісім. Ой, пробачаюсь, дверка крило заднє. сто тридцять п'ять. Тобто отаким макаром, отакий пасатик. Зараз будемо дивитися його більш детальніше, подкапотний і, і, і далі. По двигуну, по коробці ніяких питань немає. Дивимося, по чому є помилки. Адаптивний круїз-контроль, датчик адаптивного круїзу-контроля на двісті шість вісімсот двадцять три щось. Треба буде подивитися, чи датчик, чи адаптивний круїз-контроль працює. Глянемо, чи працює адаптивний круїз-контроль. Ограничення заниження связі. Якась системна помилка така. Глянемо, коли помилки видалялися. А так, в принципі, більш по помилках, як ви бачите. Модуль аварійно, це мелочі, це типу аля там отой сос там чи двісті шість сімсот дев'яносто. Так, закрить. Так, до речі, в автомобілі подвійний стеклопакет. Подвійний стеклопакет, дуже крута штука. У мене теж Passat. Бачите. Також подвійний стеклопакет. Мертві зони. Зеркала працюють. Фари двадцятим роком перевірив. Далі крила не кручені, капот не кручений, акумулятор бошовський вже він не, вже він міняний. Двигун, ясно, що помитий. Е, до речі, в машині поміняні ГРМи, сальники колінвала, це все поміняно. Це їхня проблема, будемо так говорити. Бачите, вже вони трошки інший бачок поставили. Це сто сорок сім кіловатний двигун. сто сорок сім кіловатний двигун. Ну, двигунчик працює гарно. Гарно працює двигунчик. Тобто тут питань нема, чистенький, чистенький антифрізик в автомобілі. Тобто показую, тут нічого не кручене, не мучене. Моторчик працює гарненько. Біля форсуночок ніяких питань немає. Ще не парує, не, не димує взагалі. Не парує, не димує, все супер. Тобто от таким макаром машинка. Зараз ми будемо потім дивитися, що по, по помилках у машині, коли помилки удалялися. Тобто тут все чисто, тому що двигун помитий. Звичайно, всі миють, захист на місці. Тобто ніяких питань немає. Ніяких питань немає.
Ми йдемо далі. Так, по параметрах. Ну, дивіться, машина ще холодна, тридцять чотири градуса температура нагрілася. Так, по форсунках в допуску. сорок кілометрів назад була регенерація, вісімдесят три кілометри назад удалялися помилки. Дивимося по, по сажовику. Маса рассчитана дванадцять в мінусі сто. Так, дивимося, скільки на, на це разності давлення на холостих. Пробіг по коробці, ось такі показники, тобто збігається по пробігу, по коробці. Так, давайте заходимо, глянемо подушки, чи стріляли, чи не стріляли, що там по ударах. Зараз глянемо. сім, двісті шість, вісімсот сорок сім, п'ятдесят три точка сорок один грам золи. Зараз будемо робити тест-драйв автомобіля. Так, по пробігу, по пробігу, по пробігу. Будемо подушки безпеки. Так, лобове в нас посічене трошки, таке є січка. Ну, десь кажу, машина десь по трасі їхала. Бачите, по безпеці по нулях. В системі А Б С, да, індикатор контролю давлення в шинах, на якихось були е, зафіксовані значення пробігу кілометража. Ось такий варіантик.
Щось він особо і гріться не хоче.
Зараз глянемо, скільки він нагрівся. Зараз будемо робити тест-драйв. Щось. Та давай вже газуй, типу, щоб воно це... І переключайся на вищу передачу. Да, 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 супер, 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 супер. Супер. Вже п'ятдесят чотири градуси нагрілася машинка. І заїжджає даний варіант на перевірочку. Тут ось така трясушечка. Чик. Потім зараз понизу відео знімемо. Що так, поки спередку нормально все, да?
Шарові опори розбиті.
Розбиті шарові опори.
Що, чекайте, буду піднімати. Тут вже.
Оці во, да? Людині треба показати. Вони недорогі, до речі, ці шарові опори. По дев'ятсот гривень по хорошій фірмі мають бути, да? Десь так, по дев'ятсот гривень. Оці шарові опори потрібно буде міняти. І після того потрібно буде зробити розвальчик. Так, ой, вибачте, зараз. Так. Ну тут все сухо, тому що я ж говорив, що... Що говорив, що тут це шарові П К Ц. Ну, це таке це. А ці сайлентблоки?
Це блоками порядок.
Порядок, да? З сайлентблоками порядок. Тобто зараз дивляться. Тут я вам показую все.
Ще щось я по ходові?
Поки нічого.
А ще щось будете дивитися?
Конечно. Я тут амортизатори дивлюся су- сухі, бо вони тут активні.
Сухі, да?
Ну, не видно такого, вони в грязі просто масла не видно.
В грязі, але не видно. Не видно.
Якщо нічого більш не стукає, то це дуже добре. Вони
Що, все, все остальне добре, да? Так, оглянули ми Passat B вісім покоління, автомобіль двадцятого року, двісті шість тисяч пробіга, дійсно пробіг її, автомобіль в непоганому технічному стані, без єдиного підфарбування. Надамо зараз замовнику звіт, Е, замовник буде вирішувати по автомобілю. Е, Дане авто вроді би стартує щось двадцять дві дев'ятсот доларів. Напишіть в коментарях, як вам ціна за двадцятий рік, там вже бачите, новіша кліма в ньому. Да, є якісь там незначні нюанси, мелочні посічення по капоті. Ну, але я так зрозумів, машина більш їздила по трасі. Тому навіть, от бачите, моя улюблена марка. До речі, ця машина повністю, сказав продавець, вся обслужена. Є всі сервіса виписка, поміняні ГРМи, нова резина двадцять другого року, тому будемо для клієнта давати звіт. Тому для підбору телефонуйте за моїми номерами телефону. Дякую вам за увагу, бережіть себе, зустрінемося в нових відео. Всім пока.